Баскетбольна команда з Хмельницького стартувала в чемпіонаті України у вищій лізі. За 3 дні зіграли два матчі. Спортивні гімнасти, віце-чемпіони України. Також у свіжому випуску програми «Спортдайджест» розповімо, коли на змагальний килим вийдуть українські джитсери. Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанка Аліна Марущак у п'ятірці учасниць чемпіонату світу з важкої атлетики. Спортсменка змагатиметься у ваговій категорії 81 кілограм. Збірна команда України розпочне свій виступ на мундіалі 9 грудня. Загалом у чемпіонаті світу, який приймає Колумбія, бере участь 537 учасників з 91 країни. До слова, для важкоатлетів цей старт стане першим етапом відбору на Олімпіаду 2024. Українські фристайлісти стартували на Кубку світу 2022-2023 з лижної акробатики. Хмельничанка Ольга Полюк закінчила змагання на 15-му місці. Її стрибок оцінили в майже 57 балів. Переможницею серед жінок стала австралійка із показником в 99 очок. Разом із Ольгою у Фінляндії виступали 10 українських спортсменів. До медального заліку не потрапив жоден. Наступний етап Кубка світу із лижної акробатики відбудеться у Канаді 21 січня наступного року. Поразка та перемога – ще одна гра перенесена. Одразу з трьох матчів мали розпочати свій виступ у вищій лізі чемпіонату України гравці БК «Хмельницький». На домашньому паркеті наші баскетболісти зійшлися з дніпропетровським «Інваспортом». Перша гра закінчилася на користь гостей. У другому протистоянні хмельничани реабілітувалися 91-75. Третю зустріч мали команди зіграти в день народження тренера Анни Шликової 5 грудня. Втім, через тривалу повітряну тривогу протистояння перенесли. Одразу три кандидати на чемпіонство в чемпіонаті України загострилася боротьба за головний трофей. У лідерах хмельничани, команда ХНУ ДЮСШ номер 1. 1-4 грудня другий тур чемпіонату України приймав саме Хмельницький. Домашні стіни нашим хлопцям таки допомогли. У всіх матчах гандболісти святкували перемогу.
Тренуємось, тренуємось і заряджені на виграші команда. Ми чекали цих ігор дуже довго. Думали, що в нас вже не буде чемпіонату, але дякуючи Збройним силам України, ми розпочали його. Другий тур ми грали стінка на стінку. І в нас було 4 ігри. В цьому турі ми всі 4 ігри виграли.
Подвійне срібло чоловіча та жіноча команди зі спортивної гімнастики піднялися на призовий п'єдестал чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Приймали учасників змагання столиця.
Друге місце – це у нас вперше на цих змаганнях. У нас було третє місце, в тому році було у нас четверте. Хлопці виступили добре, ну, були в них певні збій там на коні, на брусах, і тому ми не зайняли перше місце. А взагалом команда добре виступила в цей складний час. Якби ми задоволені своїм результатом.
Краще всього, напевне, виступив на вільних вправах і на кільцях. Ну, хоча розраховував, що краще буде на коні і на брусах, але, ну, не вийшло цього разу.
Чоловіча команда виступала у складі чотирьох чоловік. Крім Олександра Любченка, змагалися Андрій Бриндак, Артур Трубін та Владислав Гонтківський. До слова, Владислав також здобув срібло в особистій першості, став другим в опорному стрибку. Бронза у цій ж вправі за братом-близнюком Віталієм Гонтківським. Серед дівчат медаль в особистій першості, а саме з гімнастичного багатоборства за Крістіною Грудецькою. Щодо командної четвірки, то з нагородами, крім Крістіни, повернулися Анастасія Літвиченко, Віра Хома та наймолодша представниця Лідія Ананченко.
Ми дуже задоволені, ми самі не очікували, що у нас такий буде результат. І діти задоволені, і ми задоволені. Ну, дуже-дуже дуже задоволені. У нас були заготовочки такі, що ми, і плюс ми допрацювали, ну, нові елементи подобавляли діти. Как би ми від змагань до змагань ми завжди щось стараємося, щось дітки додавали, щось вивчили, нову якусь програму.
Хмельницькі боксери перші у командному заліку на відкритому чемпіонаті України ФСТ «Колос» серед юніорів. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялися шестеро атлетів. У числі призерів ще 17 вихованців «Авангарду» та Хмельницького спортивного ліцею. Далі детальніше.
Вперед-назад ноги працюють.
15-річний Данило Лученцов на відкритому чемпіонаті України ФСТ «Колос» серед юніорів провів найбільше поєдинків. У п'яти зустрічах у ринзі у ваговій категорії 54 кілограми не поступився жодному супернику.
Поєдинки <laughs> були дуже, ну, як сказати, тяжолі. Суперники були дуже сильні.
Спортсмен навесні приїхав у Хмельницький з Харкова. Попереднім змаганням для нього став турнір на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Каже, тут розігрівся і вже на чемпіонат до Ворохти їхав за медаллю.
З нагородою найвищого гатунку приїхав і Станіслав Валовий, сам з Волинської області, та вже другий рік навчається у Хмельницькому спортивному ліцеї.
Підсилені були тренування, був акцент на чемпіонаті України.
І ще один ліцеїст, 15-річний Ілля Мильніков, на відкритому чемпіонаті України ФСТ «Колос» серед юніорів на ринг виходив 4 рази. Усі поєдинки для спортсмена були успішними.
Самий важкий з них був це фінальний поєдинок. Перший поєдинок я провів з боксером з Житомирської області, другий поєдинок я провів з боксером з Полтавської області, третій поєдинок я провів з боксером з Одеської області і четвертий поєдинок я провів, фінальний поєдинок провів також з боксером з Одеської області.
Загалом до Ворохти вирушили 30 боксерів з Хмельницького, з нагородами повернулися 23.
Взагалі в нас тренується зараз 52 боксера цієї вікової групи, і нам було дуже складно зробити відбір на цей чемпіонат, щоб відправити достойніших. У нас сильні хлопці і дівчата цього віку, і ми вирішили на слідуючий рік взяти на себе проведення чемпіонату України серед юніорів 7-8 року серед юніорів і юніорок.
Показали з кращої сторони, де ми забрали перше командне місце, де наші вихованці показували класний бокс. Ми тренуємося для того, щоб займати перше місця.
Друга на відкритому чемпіонаті команда з Одеської області, третя з Івано-Франківщини. Загалом змагалися понад 240 учасників зі всієї України. Без закордонного представництва, натомість широкою географією українських спортсменів. Наступного вікенду Хмельницький прийматиме старт з джиу-джитсу. Розраховують на учасників з різних куточків України. Переважна більшість спортсменів представлятимуть Хмельниччину.
Пройде вперше чемпіонат з джиу-джитсу IGP. Це буде вперше в Хмельницькому. Завжди вони проводилися в містах-мільйонниках. Це Київ, Харків, Львів. Тут запропонували нам в Хмельницькому, як приймаючій стороні, зробити цей чемпіонат. Ми погодилися і досить таки задоволені. Я скажу, це перший рівень для розвитку джиу-джитсу в Хмельницькому і Хмельницькій області. Скажу так, що ці чемпіонати є рейтинговими, вони проходять більш ніж у 120 країнах, і кожен спортсмен здобуває собі рейтинг, щоб потім потрапити на чемпіонат світу, який буде в Абу-Дабі, в Еміратах.
Стартували вперше. Хмельниччина приймала відкритий чемпіонат області з волейболу сидячи. На майданчику змагалися 4 команди. Усіх суперників здолали гравці «Фенікса» з міста Макарів. За ними перше місце у змаганні. Другі волейболісти РЦ «Інваспорт» з Хмельницького. На їхньому рахунку лише одна поразка. Замкнули призову трійку гравці з Рівного. Столична команда «Ігри нескорених» четверта на обласному старті.
Наша команда Хмельницький інваспорт виступала дуже гарно, достойно. Дівчатка достойно боролися, і було видно, як вони хотіли перемогти. Була така жада до перемоги. Дуже приємно. Нещодавно вони повернулися з чемпіонату світу з Боснії та Герцеговини, зайнявши сьоме місце, гарно себе проявивши у змаганнях.
Змагаються, аби зібрати кошти на автівку для військових. Мета – 4 тисячі доларів. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 ініціювали спортивно-благодійний проєкт. У його рамках мають намір влаштувати кілька сімейних заходів цього і на початку наступного року. Першим став старт з футзалу. Подробиці далі. На паркеті спортивні сім'ї, усього два десятки футзальних команд. Грали родинними двійками та трійками. Сім'я Савчуків долучилася до благодійного змагання повним складом. Ворота команди захищала мама Марина, забивати голи взялися тато Олександр та семирічний Назар.
Потренуватися мені, власне, довелося тільки зараз, бо раніше, ну, так виходить, що немає часу. Ну, не знаю, чи готові зараз побачимо. Взагалі мені мої хлопці сказали просто стояти і нічого не робити, а ми все зробимо. Не знаю, як буде далі, побачимо.
Спортивно-благодійний проєкт у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 розпочали з родинного футзалу у когорті учасників 6- та 7-річні спортсмени.
Одна гра 10 хвилин. А в кінцівці вже будуть, коли команди батьки проти дітей будуть грати, то гра буде тривати півгодини. У нас тут не буде в кінцівці якби чемпіонів і програвших. Це в загальному всі будуть нагороджені медалями, грамотами, браслетиками, такі більш пам'ятними такими нагородами.
У рамках ініціативи у дитячо-юнацькій спортивній школі хочуть зібрати 4 тисячі доларів. За ці кошти, кажуть, планують придбати автівку для захисників. Напередодні власними силами зібрали 30 тисяч гривень, під час першого благодійного заходу – 5,5 тисяч гривень.
Наша школа на сьогоднішній день не тільки спортом займається, вона і займається волонтерством. Тому найактуальнішим на сьогоднішній день є допомога саме військовим. Тому ми вирішили, поспілкувавшись з військовими, що нам найнеобхіднішим буде придбання авто. І до цієї акції долучилися наші усі види спорту.
Цьогоріч у ДЮСШ планують ще зо 5 благодійних спортивних заходів. Стосуватимуться вони різних видів спорту. До слова, на чергові старти запрошуватимуть не лише вихованців спортшколи, але й охочих долучитися до активностей. Грудневий проєкт матиме продовження наступного року.
Колос з Полонного – чемпіон обласного кубка пам'яті Героїв України. У заключному раунді змагання команда зустрілася з ФК «Дунаївці». Футболісти обидвох клубів намагалися відзначитися з перших хвилин протистояння, та перший гол забили аж під завісу 45 хвилинки. Двічі відзначився Колос. Та у другій половині гри дунаївці наздогнати суперників не змогли, більше того, ще тричі пропустили. Відтак 5-0 і Кубок області за полончанами.
Рахунок як 5-0 не відповідає дійсності. Обидві були команди досить добре підготовлені. Ну, ви ж розумієте, є такі дні, коли б'ють в ворота і всі м'ячі залітають, а в інших не виходить. Тим більше, що перша ну, 99% можливість була саме в Дунаївців відкрити рахунок. От. Ну, більше того, бачите, все ж таки, дякуючи і командам, і нашим Збройним силам, вдалося провести, тому що переносили цей кубок два рази, змогли все ж таки завершити футбольний 2022 рік на мажорній ноті.
Таким спортдайджест був цього разу. Віримо в ЗСУ і наближаємо перемогу.